Вечір на курорті, зараз дев'ятнадцята нуль нуль, і ми в самому центрі знаходимося біля житлового комплексу Люкс. Це, напевно, в Трускавці єдиний такий житловий комплекс, в якому весь перший поверх відданий під комерцію, і дуже багато тут є два міні-маркети, є також ресторан, є різні кав'ярні, є коктейль-бар, також медичні послуги якісь там надаються, ну і бутіки з дорогим одягом в самому центрі. А ми йдемо, друзі, пройдемось з центру до бювету. Зараз ми знаходимося на вулиці Дрогобицькій, потім перейдемо на майдан Кобзаря, ну і бульвар Торосевича, музична альтанка. Я там, здається, чув, що має бути якийсь виступ. Подивимось, скільки людей буде на цьому виступу. Ну, зараз після дев'ятнадцятої люди тільки починають виходити. Сонце ще, бачите, файно світить. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, канал про подорожі курортними містечками, також е, цікавими місцями, які знаходяться навколо цих всіх курортних міст. З кожним днем на каналі все більше і більше з'являється відео. Цього літа вже появилось дуже багато відео зі Східниці, також з Буковеля, з Яремче. Ну і планую знімати для вас ще інші міста. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал Truskavets Travel. Я думаю, що буде цікаво. Ми вже перейшли на майдан Кобзаря. Тут знаходиться старовинна вілла, вілла Гопляна, яка в нас попереду. Це музей художника Михайла Біласа. Праворуч від нас знаходиться Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Постійно там практично кожен день відбуваються якісь концерти. Співаки, які приїжджають у Трускавець на концерти в Палац культури Шевченка, ну, я думаю, що це тільки таке в Трускавці. Приходять на бювет в дванадцять тридцять і сімнадцять тридцять для анонсів концертів і запросити людей, які там п'ють нафтусю, запросити до себе на концерт. Біля музею триває якась невелика ярмарка в підтримку Зе Се У. Нагадаю, що на даний час у Трускавці е, діють чотири музеї. Це оцей музей художника Михайла Біласа, також є музей історії курорту Трускавець, е, ще є один музей в самому центральному бюветі, це музей української майоліки, тобто кераміки, дуже цікавий. Ну і в минулому році, в серпні місяці, до речі, вже скоро буде рік, ще відкрився один музей, музей грошей. Дуже цікавий заклад. Знаходиться біля церкви Святого Миколая. Праворуч від нас знаходиться дискоклуб «Шайба». До речі, друзі, він вже працює. Працює кожний день. Ви запитували також в коментарях. Вже два місяці, мені здається, як він почав працювати.
Бачу, дуже багато людей приїхали з малими дітьми на курорт у Трускавець. До речі, ви запитували, куди можна сходити з дітьми. Трускавці, дельфінарій Оскар. Є також майданчик перед входом в курортний парк Адамівка, цікавий для дітей, там і тренажери, там є також і баскетбольна площадка, є також два поля для пляжного волейболу. Ну, я думаю, що дітям буде більш цікавий баскетбол і оці тренажери, і дитяча, дитячий майданчик. Також дітям буде цікаво, я думаю, поїхати на екскурсію в зоопарк Лімпопо, який знаходиться в Меденичах. Там дуже великий звіринець, дуже багато різноманітних звірів. Діти завжди залишаються з гарними враженнями. Ну, або поїхати десь на карпатський трамвайчик, також взяти якусь екскурсію. Праворуч від нас знаходиться римо-католицький костел Іоанна Павла Другого, Папа Римський, який колись приїжджав в Україну. До речі, в цьому костелі три рази на тиждень грає органна музика. Кому цікаво, після двадцятої нуль нуль, здається, вівторок, четвер і неділя, чи як, ну, треба уточнити. Можна піти послухати гарну, цікаву музику. Я був, знаєте, в Яремчі, був в Буковелі, дуже багато різних екскурсій приїжджало, і я думаю, що з Трускавця також дуже багато людей їздять зараз на екскурсії. Пишіть, друзі, в коментарях, хто де, куди їздив і які в Трускавці самі найпопулярніші напрямки. Ну, я думаю, напрямки, які тут недалеко, навколо Трускавця, оце скелі Довбуша, також фортеця Тустань, дуже цікава екскурсія, Карпатська Швейцарія, ну, зоопарк Лімпопо також недалеко, Карпатський трамвайчик дуже часто замовляють. Ну і також дуже цікавий завжди Львів і Закарпаття. Закарпатський напрямок взагалі дуже цікавий, особливо там озеро Синевир, водоспад Шипіт, ну і також термальні джерела. Ось тут якраз, до речі, продаються всі екскурсії, тут багато туристичних агенцій, які пропонують екскурсії в різні напрямки. А ми зараз йдемо, друзі, повернемо на бульвар Торосевича, бачу, біля музичної альтанки збираються люди і там відбувається якийсь концерт. Тільки що проходив біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, в них там є відкритий нестаціонарний басейн. У вечірній час я там дорослих людей практично не бачив, там переважно були діти. Діти полюбляють, знаєте, воду, басейни. І зараз е, Трускавкаленд працює, там можна, не знаю, за це п'ятсот гривень абонемент на цілий день, і можна там засмагати, плавати, купатись в басейнах. На місці того місця, там, де, знаєте, колись ковзанка була зимою, і там зараз встановили літній басейн. Також ще один басейн є біля готелю Старий Дуб. Ну і бачу, дуже багато людей ходять на Козацький хутір. Там е, Козацький хутір дорослий сорок гривень, дитина двадцять гривень. Можна засмагати, купатись, плавати.
Відбувається збір в підтримку Зе Се У. А ми йдемо, друзі, далі, йдемо до бювету. Пройдемось. Бювет ще відчинений. Він, нагадаю, працює, відчиняють його тричі на день, зранку з сьомої до десятої, потім з дванадцятої до п'ятнадцятої, ну і з сімнадцятої до двадцятої. Бачу, дуже багато людей пишуть в коментарях, що вже приїхали на курорт, на відпочинок. Завдяки відео каналу Truskavets Travel мені дуже приємно, друзі. Дуже приємно, пишіть коментарі побільше, мені приємно читати. Приємно робити якусь е, цікаву справу для вас. Це ж допомагає, знаєте, орієнтуватися в місті, куди піти, що подивитись, де харчуватись можна, що цікавого у Трускавці. А ми, друзі, зараз йдемо бульваром Торосевича. Це така дуже довга вулиця, яка веде від Майдану Незалежності аж практично до самого санаторію «Кристал», який знаходиться в верхній частині курорту. Давненько ми вже там не були, давно не знімав для вас відео. Нагадаю, що працює тільки там санаторій «Кристал», ось цих санаторіїв тисячників. Санаторій «Алмаз», «Рубін» і «Янтар» давненько вже не працюють. І також верхній бювет, який був спеціально побудований для цих санаторіїв, з дві тисячі шістнадцятого року не працює. Вже на слідуючий рік це буде десять років. Ну і бачите, все життя з верхньої частини курорту все переїхало в центральну і нижню частину в район вулиці Стебницької. Весь бізнес практично перемістився туди, в торгові центри. Праворуч від нас, бачите, будують ще один торговий центр «Парк». Думаю, що, можливо, до кінця року його вже і відкриють. Дуже багато цього року там було зроблено робіт, особливо фасадні роботи. Засклили повністю всі вікна. Зараз покажу, як має виглядати оцей торговий центр. Тут має бути супермаркет, має бути також і ресторан, і апарт-готель. Ну, я думаю, що буде набагато більше людей тут в районі центрального бювету. Ось тут бачите, як це все має виглядати. Ну, практично вже, знаєте, зовнішні роботи зроблені. Не знаю, як там всередині будуть, бачу ескалатори.
Ось і ми вже підійшли практично до центрального бювету. Всі люди, я думаю, що хто хотів попити водички, вже попили. Багато людей прогулюються курортним парком Адамівка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ще одна кав'ярня Раймонд працює навпроти бювету, інша знаходиться біля ресторану Шухляда. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Конечно.